Староста села Карлівка Кропивницького району показує укриття у напівпідвальному приміщенні амбулаторії. Це 5 кімнат. Тут є стільці, система вентиляції, керосинові лампи, свічки і лампочки, генератор. Це запаси води у пляшках. Укриття побудували півсотні років тому, його площа 250 квадратних метрів. Тут у разі необхідності можуть сховатись 100 людей.
На випадок надзвичайної ситуації в зимовий період приміщення може опалюватися, існує вентиляційні люки. Ну, по можливості, чим могли, обладнали художньою літературою, забезпечили, дитячими іграшками, тому що в цьому сховищі планується захистити працівників і дітей дошкільного закладу, лікарської амбулаторії та офісу старости. Друга половина села можуть і працівники загальноосвітньої школи, у нас обладнана теж захисна споруда. Відносно всіх жителів ми зробили аналіз кожного подвір'я, наявності погрібів, і люди можуть тимчасово захиститися в своїх погрібах.
35-річна жителька села Карлівка Тетяна Чигирик каже, знає, де укриття.
Я працюю поряд в магазині з укриттям, яке знаходиться в амбулаторії. В разі незвичайної ситуації, звісно, я буду бігти в укриття на пару годин, щоб укритися.
Такий вигляд має укриття у Карлівській школі. Це підвальне приміщення, яке побудували разом зі школою 36 років тому. Його площа 300 квадратних метрів. У одній з п'яти кімнат є ліжко, крісло і телевізор, запас з півсотні рулонів паперових рушників і більше сотні респіраторів. В укритті можуть сховатися 200 людей.
В закладі такої кількості немає, тобто це для ще у нас можуть сюди залучатися люди, які живуть навколо даного закладу. У нас тут актова зала, в якій можуть знаходитися близько 50 зразу ж осіб. Є у нас приміщення біля медичного пункту, там теж близько 50 осіб, коридорне приміщення і безпосередньо приміщення, де знаходиться генератор, де знаходиться питна вода. Там може знаходитися одночасно 100-120 осіб. Освітлення зроблено за рахунок бюджетних коштів, генератор так само, все інше власними силами.
Каже, у школі майже сотня учнів і 30 працівників. Їх 4 рази на рік вчать, як діяти у разі надзвичайної ситуації.
Це може бути пожежа, повітряна атака, військовий наступ. У разі надзвичайної ситуації треба за вказівками вчителя спуститися до бомбосховища відповідно до плану евакуації. Щоб евакуюватися з класу, треба 2-3 хвилини.
До Соколівської громади входять 22 села, у яких живуть понад 10 тисяч людей. Є два сховища, 5 укриттів і 23 підвали у багатоквартирних будинках.
У нас в основному це ж індивідуальна житлова забудова, в яких у кожного в домоволодінні є погріба, які теж можуть використовувати в случаї необхідності як примітивне укриття. Найбільш активніша робота по підготовці укриттів була проведена в 14-15 роки. На даний час ми просто проводимо як профілактично, оглядаємо наші підвальні покриття, приміщення, приводимо до належного стану, працюємо з населенням і з ОСББ.
Каже, перевіряють укриття та сховища двічі на рік. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.